Петров з Болгарії, наскільки пам'ятаю.
Спорт, одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограм, один і дев'ять євро за кілограм.
Цей болгарський перець дійсно дуже близько наближається до техно-режиму, незважаючи на те, що це все ж таки мелодік та інді.
І починаємо ми з такої спортивної від Зари. Це йде есочка, пише, але це десь оверсайз, есочка, емочка або навіть елічка може йти. Далі в нас така кофточка на флісику, десь елючка. Далі в нас такі лосінки гарні, десь есочка розмір. Далі в нас сіренькі, дуже гарні. Теж елючка, ікс елючка розмір. Далі в нас кофточка така гарна на флісику. Це десь елючка, ікс елючка теж розмір. Далі в нас така гарна. Батнічок гарний дуже. Далі така спортивна. Це в нас іде есочка розмір. Так виглядає гарно. Далі щось тепленьке. На флісику ікс ель. Така гарна кофточка. Далі в нас така гарна, це така як, е, як флісочка. Така тепленька, спортивні штани. Есочка від Nike. Далі в нас спортивні, і вони йдуть на флісику великого такого розміру. Далі, ой, які ці гарні. Це у нас такі лосіночки. Так виглядають. Це десь есочка, емочка, розмір. Далі в нас такий дуже стильний батнічок, елючка, розмір. Далі у нас така спортивна, теж дуже гарна елючка. У нас такі гарні лосінки. Далі у нас такі лосінки, це десь два ікс, три ікс ель. Далі чорні. Батнічок, це теж такого більшого розміру. Така кофточка. Гарна. Далі така накидочка, кофточка. І вона тепленька йде. Далі біла, білі есочка, такі лосінки. Далі в нас такі сині, гарні.
Е, п'ять євро. п'ятнадцять кілограм.
Ну, трошки космічна атмосфера, можливо, тут поруч з вами зараз астероїди пролітали, якщо заплющити очі, можна це уявити.
Дивіться, які гарна кофточка, емочка.
До речі, а Павло Петров в ефірі Kiss еф ем. До речі, забув сказати, що ця людина так само приїжджала до Києва і брала і до Одеси так само брала участь у музичних та благодійних заходах.
Далі в нас білі штани такі. Далі така гарна.
п'ять євро за кілограм.
Продовжимо після реклами.
Такі гарні, спортивні. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.